Всім привіт, друзі, з вами Каркар. Сьогодні будемо грати в м, кар'єру тренера F C двадцять шість. Це вже листопад, майже кінець листопада по календарю. І дуже багато класних новин через те, що я був грав попередній матч Ліги Чемпіонів, ми його виграли. А зараз у нас матчик ліговий проти Жирони, який ми маємо м, обов'язково е, виграти. І е, слухайте, також е, з академії е, скаути понаходили уже деяких ігроків, яких можна було підписати в молодіжну академію. Я би уже почав когось підписувати прямо зараз, прямо в цей момент, щоб вони вже до дві тисячі двадцять п'ятого року були в академії. І ось видите, п'ять ігроків з Алжира, чотири ігроки з Марокко, три ігроки з України. То давайте дивитися, хто там є. І найбільше мене цікавлять поки що марокканці. Дивимося, хто тут є. п'ятнадцятирічний е, Хашені, чотирнадцятирічний з потенціалом дев'яносто три, ну то такого ігрока, я думаю, нам треба підписати. Мустафа Алі, ну слухайте, це ми десь підписуємо, коротше, з тих марокканських академій. Це у нас ігрок нападаючий. Я думаю, нам би варто було його підписати. У нього прям капець великий потенціал. Видите, який у нього потенціальчик. Рашід плюс чотирнадцятирічний чел, тому його можна було взяти. І, наприклад, давайте подивимося, хто є з Алжира. Ну, з Алжира тут потенціальчик найбільший у цього ігрока, шістнадцятирічного. Його б, в принципі, можна було підписати. Угу. п'ятнадцятирічний з потенціалом вісімдесят вісім, це півзахисник, це правий півзахисник Коріш і Белгазі. Ну, можна. Кстати, хто з України тут є? Мирослав Марчук. Боже. О! Пацани, блядь, чекайте. Давид Мирошниченко. Мирошниченко, блядь, пацани. чотирнадцятирічний чел, у якого потенціал дев'яносто чотири. І це мені дуже подобається. І це лівий захисник, який би капецьку конкуренцію міг скласти Альваро Каррерасу. Тому, слухайте, я вже маю ігроків, котрих я би хотів підписати. Тому з Марокко ми зразу підписуємо цього Рашіда Хасіні. Ну, давайте. Тоді, може, підпишемо його чи що.
Ну, я би тоді Хасіні я підписав в академію. Все, з ними підписали контракт. Забарі, Забрі. Забрі можна було теж підписати непоганий потенціал. І обов'язково ще когось в академію треба підписати. Ну, видите, тут прям чел з скоростю, ударами хорошими. Добре, давайте підписуємо його. Тепер ем, з алжирців я би підписав м, цього Тагмауї. Підписуємо. Підписуємо Коріша. І цих, ну цього ні. Белгазі. Давайте зразу тоді з українців Мирошниченка підписуємо. Угу. Let's go. І поки що, я думаю, все. Поки що, я думаю, все. І як ви бачите, у мене з акад... в академії вже прям капець ігроків набралося, яких можна розвивати. Я думаю, можна би було ставити якийсь склад даже. І, наприклад, можна сьогодні з вами заграти матч у молодіжному турнірі. Я думаю, наприклад, зразу залітає Мирошниченко. Забрі. Ну, це прям капець чел хороший. Нам замість цього мана даємо. Ну і поки що нікого. Ще буде прям хороша банка запасних. А на ворота йде Веласкес, бо у Веласкеса є потенціал. Ахмеда ні. Ну і давай і цей нар хай буде. Ось видите, яка у нас розстановка. Українець, іспанець, марокканець, ганець і, і українець в стартовому складі. Ну, ну, звісно, можна було ще його дати. Думаю, давайте. Нар хай буде тут і Коріш хай буде тут. Ну окей. Хорошо, можемо, коротше, грати турнір. Але я думаю, що поки що ми не, не про не про не про це, не, не про непоганих ігроків підписали, які будуть в академії з дві тисячі двадцять п'ятого року зразу. Коріш, ба, зразу гольчик. Зразу гольчик від цього алжирського ігрока. І let's go. Я думаю, що ми їм могли б, тому, хто можна буде, ми б могли дати шанс на дебют. А, і, наприклад, здати в оренду теж би. Як, як варіант. Ну просто ну, подивіться на цього Мирошниченка, ну я прям реально радий, що я його підписав.
Угу. Потім будемо десь в якісь інші місця теж відправляти скаутів. Але я думаю, що з Марокко ми будемо витягувати молодих талантів регулярно. Тобто, якось я вижу, що Марокко прям принесло нам талантів в академію. Прям, знаєте, до хіра. От, з Алжиром, чи робити це більше з Алжиром, сумніваюся, з Україною. Я думаю, я не прогадав з тим, що є Мирошниченко, до того всього скаут ще буде, ну, понад місяць, майже два місяці ще буде знаходитися там у, е, на своїй роботі. І він може ще понаходити якихось кращих ігроків з кращим потенціалом, яких ми в результаті попідписуємо. Ну, а тих ігроків, яких ми маємо зараз, які будуть уже готові до переводу в першу команду, я буду переводити в першу команду, давати їм шанс на дебют і уже по тому брати і е, здавати їх в оренду. Тобто, щоб вони розвивалися на довгі, на довж, на півроку, на рік, на два роки, може, можемо їх так катати по орендам. І вже буде видно, що з них вийде з цих наших молодиків. Але, бляха, Мирошниченко, ми реально задоволений Мирошниченко на цю команду. І, ну, це у нас коли ми продали Ферлана Менді, він в ту команду. Тобто, як Мирошниченко, да, хороший. Я думаю, він на першу команду надається, і то дуже добре. Угу. Ай-яй, видите, але підписували нових ігроків вже. Але вже видите. Да, це буде помилка. Кінці виход один на один. Видите, Веласкес хорош, хорош, хорош. Ми будемо потихоньку брати і здавати в оренду цих ігрочків. Ну, наприклад, я вже вижу ігроків, які є, їх можна переводити в першу команду. Ну, якби я і вижу з чотирнадцятирічних, що їх можна, блядь, у першу команду переводити. Але Мирошниченко реально імба.
Хорош. Молодший, що це не їм можна дати шанс на дебют. Ми дамо, але уже е, пізніше ми дамо їм шанс на дебют. Уже. Хорош, коротше, погнали матчик. Дамо до дебют, давайте на початку з дві тисячі двадцять шостого. І потім можемо їх усіх розіслати по орендам. Хорош. Єс! Імба, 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 імба. Цей нарх, цей чел, він теж імбуля хорошенька така. І тому я якби реально вижу потенціал переводу в першу команду. Ну, Мирошниченко, ну імба, ну просто. Ну, такого ігрока. То треба, то треба. Добре, що ми його знайшли. Цього Мирошниченка, я думаю, Мирошниченко прям кандидат однозначний на підписання у першу команду. Тобто зразу увидів його потенціал, капець великий, капець хороший. Я знаю, що він може розвинутися. Чи то в Реал Мадриді, чи то в якомусь іншому клубі, але він може розвинутися. Він може дуже сильно розвинутися. Давайте Мирошниченко. Ай-яй. Видите, як він входить в дріблінг, він видите, який він швидкий. Типа я вижу, що він ігрок не на першу академію. У сенсі, не на, не, я вижу, що він ігрок не на академію, а на першу команду. Так. Ух. Хорош. Мирошниченко, ну просто. Ну яка імба, боже. А, як видите, як понісся? Ну просто. Ну ж це ігрок, який уже має бути в першій ко-, ой, йолки. В першій команді, видите, просто як він за той м'яч, якби, ну, хто би з-під ніг захисника отак сильно постарався м'яч на ворота ударити. Ну просто, ну, Мирошниченко імба.
два нуль. Тепер з такими ігроками я реально почав вигравати і, можливо, це є шанс на те, щоб виграти якийсь молодіжний трофей. Вити Веласкес теж дуже імба, бо якби його потенціал це вообще просто супер. Вити Мирошниченко пішов у дріблінг. Мирошниченко. Бля, чекайте. Ай-яй-яй. Я не кажу, що я переходив Мирошниченка. Мирошниченка я заслужено хвалю. Мирошниченко, видно, був дуже атакуючим ігроком. Мав спринт за нього більше вижити. Два нуль. Easy, просто easy. Перемога. Як там, кстати, розвиток наших ігроків проходить. Веласкес, подивіться на його потенціал. Мирошниченко з нас всіх команд, з них всіх в команді має прям найбільше. Давайте фінал молодіжного турніра. Погнали. Я думаю, розстановочка така у нас буде. Ченко, Нарзубарі, Куріш і Веласкес. Вийде один із па. Ось тут все на все в старті, але let's go. Треба заміни випускати, треба заміни випускати. Ух, Веласкес. Хорош.
Добре. Вільяреал зразу жорстко-жорстко почав. Нарх, let's go. Ну, проти Вільяреала буде жорстко, не хороша академка. Офсайд. Блять, ну. Що така антиконцентрація? Мирошниченко хорош. Yes. Хоро. Зуб... Зубрі. Ну, хорош. Ще раз зубрі. Хорош, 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 хорош. Марокканець класно грає, класно. Це ті. Це ще не перевести в першу команду, правда, для академки. Теж хтось все-таки потрібен. Ось таке бистреньке два нуль. Ай-яй. Хорош Веласкес, прям капець. Він прям капець дуже класно грає. Хор... Бля. Хорош. Мирошниченко. Мирошниченко. Просто, пацани, ну, ну Мирошниченко, ну, ну він просто імбуля. Ну, три нуль ми виграємо. Ізічайшая просто катка. Ну, якби ще матч не закінчився, звісно, але от яка зіграність в академії. І це фінал турніра молодіжного за трофеї. Ігроки нові вже мають шанс на трофеї. Хорош Веласкес, блядь. M V P матчка. Веласкес прям просто імбуля. Я вам так скажу. Так, нарх. Нарх, блядь.
На початку дві тисячі двадцять шостого всіх ігроків, яких можна перевести у першу команду, я перевожу. Якщо будуть ігроки прям з дуже-дуже маленьким потенціалом, я їх даже продам, а не віддам в оренду, не знаю. Ну і просто ізічайший, ізічайший трофейчик на нас чекає. Ну, видите, як він грає, видите, він вже йому не хочеться грати цей матчик, тому що ми перемагаємо три нуль. Хет-трик Зубрі. Хет-трик від Зубрі. Зуабрі. Хет-трик від Зуабрі, Зуабрі. Хет-трик від Зуабрі. Ну, хорош, хорош. чотири нуль в фінальному турнірі. Ми перемагаємо цей, е, якби виграємо цей кубок. Веласкес найкращий ігрок матчу. Рейтинг десять просто, пацани, найкращий ігрок матчу. Ми виграли турнір проти Вільяреала, це дуже-дуже сильно класно, що ми його виграли. Угу. І видите, який потенціал, ну видите, просто подивіться на нього, подивіться на нього, просто подивіться на нього. Який цей е, класний все-таки Веласкес. Ну, значить так. Аріас є такий, ну, у нього прям капець-капець маленький потенціальчик. Я би його міг попробувати. Зуабрі Рашід. Я думаю, що його можна буде, якщо можна буде перевести, то його переведемо. Куріш теж, прям Зуабрі, Куріш — це два таких ігрока дуже класних. Я думаю, не перші на перевод в команду основну. Хаші, Хасіні є прям капець потенціал. Наприклад, я можу перевести такого Аріаса в основу. Да, Аріаса я перевів в основу у віці шістнадцяти років. Я перевів в основу. Ось бачите, цей Аріас. І саме цього Аріаса ми виставляємо уже зразу. Наприклад, дивіться, чекайте, состав даємо. Центр составу, і ми його зразу виставляємо на, е, на трансфер. Зразу його виставляємо на трансфер. Точніше, давайте навіть в оренду.
Даємо Аріаса в оренду. Може, тут приходять якісь класні пропозиції. Зараз, я думаю, нам треба зіграти матчі проти Жиронки. Проти Жиронки і... Давайте там ще отчет скаута. Є, це ми все будемо розглядати. А зараз нам треба зіграти матчик проти Жирон. Я навіть в список на цей матчик включу, включу в заявку замість Алаби даже. Замість Фран Гарсія включаю Аріаса. Ми йому в цьому же матчі будемо дебютувати за Реал. І договоримося за оренду, щоб зимою, на початку дві тисячі двадцять шостого року, його здати в оренду якийсь топ-клуб. Ну, ні. Навіть не топ-клуб. Але здати його кудись у оренду. Де це нам Белінгема. Хорош. Отакий в мене буде складик на матч проти Жиронки. Давайте, let's go, тур. Ну і погнали. І погнали бистренько, дамо, коротше, Аріасу дебютувати за цей клуб.
Building to a crescendo all week, and very shortly, excitement and anticipation ahead of kickoff time. Here we are at the Estadio de Montilivi.
Аріас получив шанс такий хороший, але, ну, я дивлюся на його,
I'm Derek Ray, and sitting alongside me here on the gantry, ready to provide all the tactical observations, is the former England international Sue Smith.
на його оверал. Його овер мені прям
And we're focusing on, technically speaking, one of the best leagues in the world.
не подобається. Тобто його, його потенціал кон- конкретно мені.
I'm talking, of course, about La Liga. It is Girona taking on Real Madrid.
Well, I'm sure both managers will have given them their final instructions.
Так, він.
It's an opportunity.
А!
And what a beginning to this game.
Це було класно.
Excellent shot and a very fine save.
Класна атака від Родріго.
And there's the delivery. Has eyes for goal.
На, go.
Well, actually pretty easy for the goalkeeper in the end. And here's the Girona starting eleven.
Yeah, it looks like a four five one or a four two three one. This can be quite an attacking lineup with the three progressive players behind the lone striker. But you've still got that defensive protection with the two midfielders holding.
Пресінг Хента. Це чи Лунін грає?
And let's dissect the Real Madrid side.
Ну да, Лунін хай грає.
Yeah, it's a four five one, but it will morph into a four two three one.
Лунін хай грає, вже багато матчів грає.
The single centre forward will be supported by the number ten, and you'd expect them to rotate and swap positions just to try and drag defenders out.
Хай грає, хай грає. Я ще обов'язково буду дати дебютувати Каркар. Я обов'язково буду дати дебютувати е,
The wide midfielders, they'll offer a threat in behind.
Хесуса Фортеа. Бомба просто.
And he's through here. An early goal.
Let's go. Vamos. Vamos, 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 vamos.
It is the ideal opening.
Ну, ми, коротше, можемо Вже трансфер арбітража, який поки що вже тепер прямо, але я даю дебютувати Аріасу. Його. Коротше, потім ми резерв його переводимо, не будемо його давати. Аріас молодий талант. двадцять п'ятий номер. І погнали.
So underway again here. one nil the score. Alex Moreno. And danger averted. Well read.
Так, Мбаппешечка, Мбаппе.
Making progress is Kylian Mbappe. Rodrigo.
Яй.
Well read to ease the pressure. Weighted well.
Яй.
Right, time for us to send it over to Alex because I believe there's been a goal in the Mallorca game.
Yeah, it's a goal for Osasuna. It's all even Stevens at one one with fifteen minutes played.
Так.
Oh, jumping in. They're in a great position here. Oh, strained every sinew to get there.
Вилетів. Блін, Родріго хорош.
Played over. Oh, it's an absolutely tremendous save.
Так, є подачка. Давайте Вінісіус.
Well, it just shows great reflexes and agility to keep that out. It's a top-class save.
Well, racing past his man, prevented the damage.
Окей.
And nice vision.
Зараз.
Just overcooked it.
Ай-яй-яй, все больова чи пішли. Окей, ну. Чи наша молодіжна інфраструктура дуже сильно
Real Madrid doing well to regain possession here.
розвивається. Що мені дуже подобається.
Well, somebody's got to stop him.
А, Карерас.
Teammates available.
Карерас комусь хорош.
Well, a bit wasteful from the Merengues. And scope to attack. It's a weighted pass.
Ну, Аріасу я й дав дебютувати, але прямо
And no threat for the goalkeeper at all there.
я не знаю.
How's he trying to shoot from there? The angle's so tight.
Можливо, ідеально
Arias has it.
тут тут соло проход хорош.
Well, time just challenged magnificently.
Я віддав би їм комусь пас. Може би було краще.
So a throw in here. Portu.
Так, ой.
Chance to play it in.
Добре. Оуч.
Now counter-attacking possibilities.
Let's go.
Oh, big chance. And it's in!
Вінісіус.
Real Madrid firmly in charge here.
Let's go. Добре, добре, vamos, vamos. Давайте, коротше, просчитаємо цей матч до кінця. Перемога два чотири. Ще голи, ще гол Вінісіуса, ще гол Мбапешечки. Добре, добре. В принципі, це мене задовільнило. Ми ж тепер виставили Аріаса на трансфер, тому Аріас зіграв у нас один матчик, і Аріас відправляється далі сюди на резерв. Ну, куди кого би сюди дати? Кое що заключаємо у заявку Пітарча. Включаємо заявку Пітарча. І поки що Алапка піде з заявочки. Треба буде Ендріку час дати, треба буде всім дати. Пітарча і Фортеу. Фортеу теж даємо. Фортеу даємо, щоб він дебютував. І даємо Дієго Агуадо. Дієго Агуадо. Курта ще трошки на баночці посидить. Е, і тому таке, але це вже не в цьому відосику, тому що сьогодні ми все-таки поіграли добренько. Так на славу, і потім уже вернемося і будемо. Дамо це все, коротше. Ну, ви поняли. Добре, тоді дякую за перегляд цього відосика. З вами був я, Каркар. Удачі всім і пока. Пока, друзі.